Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. На прохання Людмилки знімаю вам полив своїх малючків-фласочок. Пам'ятаєте ту орху, <laughs> якій я відірвала голову? Вона видала ще один корінець від шиї, і, як на мене, це чудово. Начебто все добре. Корінець уже той перший вона доростила аж до керамзиту. Молодець. Це така кволенька, сама така бідося з усіх. Ростить вже другого листочка, але постійно такі в'ялі листячка попередні в неї. Це пафик, начебто так верхівочку гарненько наростив. Потрошку зростає, корінців, ну, щось схоже, але не зрозуміло, чи то корінець, чи то мох. <laughs> Дуже вони схожі. Ну, а тут вже видно, що тут нові корінці, які ростуть, і вже з мохом не сплутаєш. Пафик такий молодець. Два корінчика вже видно по краю горщика. Це жовта стюартіана, яку я хотіла саме найбільше <laughs> з оцих всіх малюків. І за неї я купила всіх інших. Ось так гарненько вона знає, що я хочу, щоб вона розвивалась найкраще. Так вона і робить. Це малючок сам на себе кам'яна троянда від Людмилки. Такий собі потрошечку зростає. Нового листочка чекаю, тільки два листики малувато. Це менший малючок сюрприз, дуже круто росте, мені подобається, як він розвивається, вже такі листочки верхні наростив і корінчика, такий блискучий малючок, класнючий. Будемо спостерігати надалі, що буде відбуватися з ними. Ну і більшенький, більшенький теж мене радує, це сюрпризик з фласочки Людмилкиної. Клас. Такі вже два листочка чудових. Молодець, розвивається просто чудово. Можливо, вже на той рік побачимо квітування. Ну, ось так всі в мене зростають, поливаються. Щось зараз вже їх рідше поливаю, влітку просихали швидше. Ну, і питала ще Людмилка в мене за метеличка, яку я нещодавно омолоджувала.
І це верхівочка, яка вже розкуклила корінчики до краю горщика і питала за пеньок, чи будуть дітки. Тож, радію, будуть. <laughs> Вже набрякла брунічка з цього боку, так вже видно, що то маленький малючок буде. Пеньок досить такий в гарному стані, досить такий крепкий. Надію, що витягне цей пеньочок, цю діточку, корінців в нього достатньо. Ну, поливаю теж дуже часто, бо любить пити. В закритій системі верхівки дуже добре. Ну і дивіться, там набрякша ще одна брунічка, тож, мабуть, буде ще одна діточка. Чи як скоро, не знаю, але дуже схоже на те, що буде ще одна дітка. Ну, а вам дякую за увагу та до зустрічі на каналі.